Суб'єктам господарювання і підприємствам теплокомуненерго, тобто надавачам послуг з гарячого водопостачання та теплової енергії в опалювальний період, потрібно скоротити буде до 30% споживання природного газу. Бюджетним установам до 10% споживання природного газу. Тобто ми рекомендуємо і просимо керівників названих підприємств звернути особливу увагу на те, щоб підійти максимально енергоефективно к майбутньому опалювальному сезону. Цей опалювальний сезон, який минув, був надто теплий, тому ми показали дуже гарні результати щодо скорочення споживання газу. Але Кабінет міністрів наполягає, щоб ми зменшили ще на ту кількість природного газу, яку я назвав, тобто ту величину. Тому звертаємось до керівників підприємств, яких я назвав, до максимального утеплення існуючих будівель, які розташовані на підприємствах, в яких виконуються роботи, для того, щоб максимально скоротити споживання теплової енергії.